Доброго вечора, ми з гаража. З вами, як завжди, Варяг, і в ссилочці в описі я залишу ссылки на канали моїх друзів, якщо вас цікавить електротехніка своїми руками. Це до Сергійка на канал, а якщо вас зацікавить, можливо, Subaru некрояпа і як то робиться, це до Ігорьохи, залітайте на канал, дивіться, теж дуже цікаві канали. А сьогодні у нас розмова піде про то, як іноді підсирає машина вам <laughs> всі плани, коли пробиває голову. І всі чомусь міняють прокладку, бо прокладку пробило, все похоже, емульсія. Але е, не додивляються люди і міняють прокладку три-чотири рази, і воно все одно пробиває і нові прокладки, і ніхто не знає, чому ця причина. Поки не приходить розумна людина, не дивиться і не каже, в чому причина. Так було і цього разу з сімкою. Е, все не передвіщало біди. Купили прокладку, вже хотіли ставити голову, коли принесли чорти мене. Тому ж дивіться і не попадайтеся на таких пустяках, які можуть вам суттєво скоротити бюджета, підісрати настрій і в результаті згаяти кучу часу. Як вам, так і СТОшникам, сервісменами. Дивимося, насолоджуємося. Не забувайте про підписочку, лайки. Це дуже підтримує мій канал. Коротше, машинка приїхала е, з проблемою. У нас е, пішло масло в е, антифриз, антифриз в масло. Злили ми, ну, літрів вісім практично мастил. Ну, <laughs> це тяжко назвати мастилом. Ну, це з двигунами злили. Охолоджувальну рідину зливали, там е, теж у нас вийшла отака жижа. На антифриз воно вже, ну, явно не тягне. От. Почали розбиратися, в чому ж проблема. Ну, скоріше всього, звісно, догріли її, бо трошки поведена поверхня. А тепер дивіться, під клапанами в голові є отакі глушки. Ось сюди дивіться, отвір. Ось сюди заглушечка під шестигранник прогнила. Ну, в цій теж, повірте, є, просто його зараз закидує мастилом, ну, як ви бачите, воно де кінчик ножа внутрь проходить. Три штуки. Четверта стоїть ззаду ГБЦ на Жигулях. Ось сюди ще.
Е, І у нас іде е, впускний колектор, де карбуратор. Ви знаєте, що сюди йде трубка антифризова. Якщо взяти, перевернути колектор, тут теж дві глушки. Ось вам причина уходу антифризу в мастило і мастило в антифриз. Ось така підколка. Ну і, звісно, машина після цього почала грітися, бо в охолоджувальній рідині було мастило і це вже була мачмала. Його ганять система не могла, помпа. Перегріли, повели трошки голову. Отакий ремонт. Зараз оце все вимивати. Все це вимивати, вимивати, воно противне. В клапаній кришці у нас отакий майонез. Якщо ви бачите, що на кришечці масло заливній трошки такого емульсії, да, це нормальне явище, коли машина їздить по місту, місто, ну, дім, робота, не співає прогрітися, по трасі вона прогріється, такого немає ефекту. На утро може бути, кстати, трошки там. Ну, якщо це отак на палець емульсії, це у нас або пробій прокладки, ну не завжди. Ну, от ви поміняли прокладку, зробили голову, це б не спасло. Я подивився до заглушок. Да, заглушки. От такий прикольчик буває на цих «Жигулях».